Інвалідність людини ще нічого не говорить про її можливості. Інколи, аби подорожувати незалежно, потрібна допомога. Проте для початку необхідно запитати в самого пасажира, якої допомоги він потребує. Адже неправильна допомога може більше нашкодити, ніж принести користі. Надання допомоги людям з інвалідністю має бути безпечною, а отже фаховою. При цьому безпечна допомога – це не лише про відсутність будь-якої загрози для людини, яка є об'єктом допомоги, але й нешкідливість для того, хто цю послугу надає. Залежно від рівня ураження пасажира з інвалідністю визначається й обсяг потрібних для пересування на заданій території дій. Він визначається за незалежними навичками, тобто діями, які пасажир може виконати самостійно, навичками із супроводу або допомогою – це дії, самостійне виконання яких важке або небезпечне для пасажира і потребує періодичного стороннього втручання, та залежні навички – це ті дії, які пасажир може виконати виключно зі сторонньою допомогою. Перш ніж переміщувати або супроводжувати людину з інвалідністю, слід запам'ятати, до якої техніки переміщень вона звикла, або ж яка техніка їй більше вдається, та чи не має ця людина болючих місць. Незалежно від ступеню ураження або виду ураження пасажира з інвалідністю, його супровід до салону транспортного засобу має відбуватися за допомогою перонної коляски. Це колісне крісло призначене для транспортування хворих осіб, пасажирів з інвалідністю та інших маломобільних пасажирів всередині приміщень закладів транспорту та прилеглою до них територією, на перонах, посадкових платформах тощо. Наступним етапом є посадка в салон транспортного засобу та переміщення всередині салону. Вони мають бути здійснені за допомогою салонної коляски. Це крісло колісне, призначене для транспортування хворих осіб, пасажирів з інвалідністю та інших маломобільних груп пасажирів у вузьких проходах пасажирського транспорту, в таких як літаки, поїзди, автобуси. Пересідання з особистої або з перонної коляски до салонної коляски здійснюється безпосередньо перед входом до транспортного засобу. Всередині салону коляску з клієнтом необхідно рухати спиною вперед. Важливо пам'ятати, що переміщення пасажира з інвалідністю на великій відстані в салонній колясці небезпечне, тому бажано якомога швидше забезпечити пасажиру зручне положення в салоні.
Зверніть увагу на техніку та способи переміщення осіб, що користуються кріслами колісними. Перш за все, з положення лежачи в положення сидячи. Для цього асистент супроводу підходить до ліжка та займає положення, спираючись коліном однієї ноги на тапчан якомога ближче до тіла клієнта, тримаючи спину прямою. При цьому передпліччя клієнта може знаходитися на передпліччі асистента супроводу або ж бути притиснутим ліктем помічника до тулубу. У жодному разі не можна тягнути, вхопивши клієнта за зап'ясток, передпліччя або кисть. При переміщенні клієнта з положення лежачи в положення сидячи, асистент супроводу однією рукою робить захват руки за плече трохи вище ліктя, іншою рукою проводить захват тулуба клієнта під спину в області лопатки. Потім зусиллям рук переводить тіло з положення лежачи в положення сидячи з випростаними ногами. Окрім цього, під час переведення клієнта з положення лежачи в положення сидячи можна скористатися способом з вихідного положення клієнта на боці. Розглянемо, як це зробити у випадку, якщо клієнт вже лежить на лівому боці. Необхідно, зігнувши руки в ліктях, покласти їх на живіт. Агент супроводу, захопивши клієнта однією рукою за верхню частину стегна, а іншою в області плечового суглоба, перевертає тулуб клієнта обличчям до себе. Після цього однією рукою захоплюючи ноги клієнта під коліна, а другою підтримуючи під гомілки, агент звішує ноги клієнта за край тапчана. Таким чином ноги складають певну противагу тулубу, що полегшить процес зміни положення тіла. Далі агент власну руку підкладає під голову клієнта таким чином, щоб зап'ясток знаходився в області лопатки, а голова клієнта лежала на передпліччі агента. Іншою рукою агент натискає на таз, одночасно піднімаючи клієнта за плече. Потім потрібно встановити крісло таким чином, щоб відстань від сидіння коляски до тапчана була мінімальною. Для цього коляску розміщують під кутом 45 градусів до тапчана з мінімально можливим проміжком. Передні коліщата треба повернути вперед, збільшивши площу опори крісла. Далі зняти один з бокових щитків, підніжки або підняти опори для ніг та зафіксувати. Спустивши ноги клієнта на підлогу, потрібно перемістити його ближче на край тапчана. Своїми колінами та стопами асистент фіксує коліна та стопи клієнта. Важливо, щоб перед початком переміщення стопи клієнта були трохи розвернуті, аби після завершення вони займали більш-менш природнє положення. Далі, нахиливши голову і тулуб клієнта в бік, протилежний від напрямку переміщення, асистент охоплює руками сідниці і поворотом на стопах переміщує клієнта на сидіння крісла. Після завершення переміщення потрібно допомогти клієнтові сісти глибше у крісло і зайняти безпечне фіксоване положення.
Перед кожним етапом переміщення асистент повинен пересвідчитися в тому, що його підопічний має надійну фіксацію тіла. Таким самим чином, тільки у зворотньому порядку, переміщуємо клієнта з коляски на тапчан. При всіх діях, які були описані вище, надважливо робити правильний захват рук клієнта. Для цього необхідно попросити клієнта, демонструючи все власним прикладом, скласти руки перед собою. Потім агент просовує свої руки під пахви клієнта і робить захват його зап'ястків. Якщо клієнт має огрядний розмір і його обхват є складним, або клієнт – це жінка, якій неприємне навіть ненавмисне торкання грудей, можливий інший спосіб. Клієнт складає руки не перед собою, а з різних боків, зігнувши їх в ліктях і притиснувши до тулуба. Якщо клієнта переміщують з тапчана у крісло двоє асистентів, то техніка дещо інша. В цьому випадку потрібно, щоб асистент, вищий на зріст, підійшов за спини і зафіксував руки клієнта, притискаючи їх до грудей. А другий зробив захват ніг клієнта під колінами обома руками, тримаючи спину прямою і тільки згинаючи свої ноги в колінах. За командою обоє агентів супроводу одночасно переносять клієнта до крісла. Важливо бути уважним, аби під час переміщення клієнта не вдарити його елементами коляски. Варто пам'ятати, більшість людей, які переміщуються в кріслах колісних, не можуть самостійно тримати баланс власного тулуба. Такі особи мають спастичні рухи у м'язах тулуба та ніг. Це може призвести до втрати ними рівноваги і падіння. Тому дуже важливо під час проведення всіх маніпуляцій в процесі зміни положення тіла клієнта постійно притримувати його, забезпечуючи стабільність положення тіла. При будь-яких переміщеннях людей з порушеннями опорно-рухового апарату потрібно звести до мінімуму метод перенесення на руках. Важливим моментом транспортування людей з порушеннями опорно-рухового апарату є безпечна механіка тіла. Цей термін використовують, щоб описати розташування тіла в просторі та рухи кінцівок і тулуба. Під час надання допомоги неправильна механіка тіла може призвести до травмування агента. Отже, потрібно дотримуватись 10 основних правил. Перше. Згинайте коліна, а не спину. Друге. Тримайте спину максимально прямо і перпендикулярно до підлоги. Третє. Для забезпечення належного зусилля використовуйте рухи м'язів ніг, а не спини чи живота. Четверте. Не стискайте коліна. П'яте. Ніколи не робіть поворотів в області попереку. Навпаки, тримайте тулуб спрямованим у той самий бік, що і стегна.
Шосте. Обертайте стопи, щоб змінити напрям тулуба. Сьоме. Намагайтеся спиратися на повну стопу. Восьме. Тримайте коліна зігнутими, а не випростаними. Дев'яте. Тримайте спину рівною. Згорблення чи округлювання плечей може призвести до травмування хребта або м'язів спини. Десяте. Не затримуйте дихання під час надання допомоги. Це загрожує швидкою втомлюваністю або навіть втратою свідомості. Якщо під час переміщення клієнта задіяно одразу кілька асистентів супроводу, то необхідно визначитися, хто серед них буде лідером-керівником та зможе віддавати чіткі команди іншим. Якщо особа, яку транспортують, добре обізнана і може допомогти, то процес керування переміщенням варто довірити їй. Але ці нюанси потрібно обговорити заздалегідь. У випадку, коли асистент супроводу просто страхує людину з інвалідністю, важливо не стояти у неї на дорозі та не заважати самостійному переміщенню. Якщо, окрім супроводу людини з інвалідністю, потрібно ще й нести її речі, наприклад, парасольку, наплічник чи певні компенсаторні засоби, слід завчасно визначитися, хто це робитиме. У жодному разі не можна, аби всі ці дії виконувала одна особа. Компенсаторні та допоміжні засоби – це засоби, які повністю або в значній мірі компенсують втрачені чи ослаблені функції організму. Саме ними людина з інвалідністю вимушена користуватись постійно та без яких неможливо або значно ускладнюється її пересування, сприйняття зовнішньої інформації тощо. Для уникнення зайвих маневрів слід заздалегідь намітити найкоротший шлях переміщення та відповідно до нього підготувати крісло колісне. При фронтальному заїзді на бордюр клієнт під'їжджає впритул до бордюру. Агент переводить крісло на задні колеса і ставить передні коліщата на тротуар таким чином, щоб задні колеса стали впритул до бордюру. Притискаючи коляску до бордюру, помічник викочує його рухом вперед на тротуар. При цьому в жодному разі не можна піднімати коляску за ручки вгору, відриваючи її від поверхні бордюрного каменю.
Коли потрібно здолати бордюр або сходинку, поверхня якої нерівна або не тверда, то спосіб заїзд в положенні баланс найбільш придатний. Клієнт під'їжджає до бордюру спиною вперед, задніми колесами впритул до бордюру. Помічник знаходиться на тротуарі. Одну ногу, яка має бути напівзігнута, асистент ставить на безпечній відстані від крісла, друга нога в цей час перебуває відставленою назад. Далі асистент переводить крісло колісне в позицію балансування і по команді викочує або витягує його на бордюр рухом назад і вгору. Людина в кріслі колісному під'їжджає обличчям вперед до краю пандуса. Асистент супроводу стає позаду, захоплює ручки коляски і виставляє передні коліщата на похилу поверхню пандуса. Людина у колясці береться за обручі коліс. За командою людина в колясці приводить у рух крісло колісне, обертаючи обручі коліс вперед, а помічник за ручки рівномірно підштовхує коляску зі спини, йдучи слідом за клієнтом. Найбезпечніше здійснювати спуск людини у колясці пандусом спиною вперед. Агент супроводу стає за спиною коляски і починає спуск пандусом, рівномірно стримуючи за ручки коляску від швидкого скочування. Асистент робить поступові кроки назад. Водночас клієнт може сповільнювати спуск, стримуючи колеса за обручі. Існує ще один спосіб транспортування людини у колясці пандусом вниз, лицем вперед на балансі. Помічник за ручки переводить коляску в позицію балансування на задніх колесах. Утримуючи коляску в балансі, помічник з прямою спиною котить коляску ухилом вниз, одночасно стримуючи її від надто стрімкого пересування. Найзручніше транспортувати людину в кріслі колісному через колію спиною вперед на балансі. Помічник, тримаючи ноги напівзігнутими та спину прямою, тягне коляску рухом назад, слідкуючи за одночасним перекочуванням задніх коліс через перешкоду. Повністю перетнувши колію, асистент опускає коляску на передні коліщата. Клієнт може допомогти подолати рейки, крутячи обручі коліс назад, але про це потрібно завчасно домовитись з асистентом.